Моє тіло – це храм Святого Духа, Руах Кадош, викуплене, очищене і освячене кров'ю Ісуса Христа, Єшуа Мошиах Руах Кадош. Мої члени, частини мого тіла – це зброя праведності, посвячена на служіння Богу, Авіну Шебашамін, для Його слави, Кадош. Сатана не має місця в мені і сила наді мною. Йому нема в чому мене звинувачити, тому що я виправданий кров'ю Ісуса Христа, Єшуа Мошиах Руах Кадош. І я перемагаю сатану кров'ю Агнця і словом мого свідчення, і не полюблю своє життя аж до смерті. Моє тіло для Господа Руах Адонай, і Господь Руах Адонай для тіла мого. Авіну Шебашамін. Амінь. І я нескінченно цінний у Божих Авіну Шебашамаїм очах, тому що Він заплатив за мене найбільшу цінність у всьому всесвіті. Це кров Ісуса Христа, Єшуа Мошиах Руах Кадош. Це моя істинна цінність. Відійди від мене, сатано. Хто воскресив Ісуса Єшуа з мертвих, то той, хто підняв Христа Мошиах Руах Кадош з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. І я не боржник тіла, я вмираю за тілом, духом умертвляю тілесні вчинки, то буду жити, водитися Духом Божим. Авіну Шебашамін, Син Божий, Син Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля. Я покладаю надію на Господа, Руах Адоная. Ми чекаємо спасіння від Господа, Руах Адонай.